Всіх вітаю на каналі. Сьогодні в мене переоформлення. Нарешті. Машинку я вчора зробив. Сьогодні все вам розповім, тільки трошки пізніше. Зараз чекаю експерта. Документи ось в мене на руках. Тому йдемо далі. Сьогодні у нас будуть вже нові номера наші. Всім гарного дня, приємного перегляду. Підтримуйте, будь ласка, цей контент. І так, ситуація така. Експертизу пройшов, але із-за того, що взяв талон по реєстрації з маленькою різницею в часі, прийшлось взяти інший талон, тому що я чергу свою пропустив, на дванадцять п'ятдесят. Ось така ситуація. Так що буду їхати ще раз. Да? Тепер давайте вам розповім. Вчора я забрав свою машинку з ремонту, мені робили рульову рейку, дивіться. Ага, ось яка цікава ситуація. Дивіться, всього за ремонт я проплатив п'ять вісімсот, да? Перелік робіт: діагностика кермового управління чотириста вісімдесят гривень, зняття встановлення кермової рейки дві тисячі двісті сорок, да? І перелік запасних частин, складових частин систем матеріалів. Масло гідравлічне зелене розлив, ціна за один літр шістсот п'ятнадцять гривень, таке класне масло. Хомут металевий сто вісімдесят шість гривень, кільце гумове сорок гривень, очисник універсальний сто вісімдесят дев'ять гривень, тисяча тридцять гривень. Але, так, це перший. Да, і перелік робіт: ремонт розподільника кормової, рейки з Г П К тисяча вісімсот гривень. Да, і перелік запасних частин, складових частин, гайка бокового підтиску Г П К двісті п'ятдесят гривень. Ну, коротше кажучи, всього п'ять вісімсот мені вийшло. Е, робив все це я на такій станції, як е, Мастер Сервіс. Подивимось, що з цього вийде. Ось така ситуація. Зараз я побіг додому, а там е, буде включення, коли отримую номера, пройду перереєстрацію, обов'язково вам покажу. І машина нарешті стане моя. І продовжимо роботи з вами. Так, всім знову привіт. Нарешті Я переоформив машинку, машинка тепер моя, вже в мене є техпаспорт, раніше не включився, не було можливості. Зараз вам говорю. Так, це перше. Друге, сходив на нову пошту, отримав дві посилки. Показую вам. Так як я колхоз, то я спочатку вимкнув камеру, да, знімаю на телефон. Ну ось дивіться, а, оця штука, да, під плафон. В мене ось є така фігня, да, бачите, тут був прикручений якийсь там мікрофон. Е, прийшлось для того, щоб не було недоліків, придбати нову. Людина за неї просила триста гривень, я їй запропонував двісті п'ятдесят, і ми домовились, це раз, так. По-друге, оце кільце, дивіться, ось воно ось тут повинно ставати, да? Воно було в мене у поганому стані і ще й тріснуло. Да? Я намагався його склеїти, нічого з чого, з цього не вийшло. Е, шукав, е, звернувся до такого інтернет-магазину, як Exist. Е, мені знайшли за каталогом, е, місяць-півтора чекати, знаєте, яка ціна? Від тисячі до півтори. Я відмовився. Шукав на O L X і знайшов це. Е, робиться через якусь там програму, мені е, чоловік писав, самодільне, я так розумію, да? Тому має ось такий колір. Ну, можна буде потім самому перефарбувати е, в чорний. Да? Е, ціна п'ятсот двадцять гривень. Але ще ось такий момент, я защовкнув кнопку, да, прикурювача, і він ось в такому положенні. Зараз все встановлю, да, на свої місця і вам обов'язково покажу. Руки не доходять до підкрилок та захисту бампера, щось немає настрою. Ну, то таке, сьогодні немає, завтра буде. Ми повинні рухатися з вами вперед. Е, прошу вас ще раз, підтримайте канал. Да, я розумію, вам, мабуть, цікавий базар. М-м, якщо вдасться мені, обов'язково прийду на Чапаєвку та вам е, її зніму. Ну і ще за роботою не можу, тому що в мене вихідний день один у неділю, якось так. Ось мої номера. Фордік в процесі. Дивіться, вже немає чорного молдингу. Молдинг стоїть норм. Зараз шукаю також по оригіналу ковпаки, да, такі, як повинні бути. Якщо в когось є оригінальні ковпаки ер п'ятнадцять, то, будь ласка, напишіть в коментарях. За адекватні кошти можу придбати, а також мій друг Надибав мені гуму з Польщі безкоштовно, беушну в гарному стані, і шукає людину, яка її завезе в Україну, і вже в Україні новою поштою передасть мені. Обов'язково вам покажу, як я її буду отримувати та встановлювати на машину. Далі включимось. І так, дивіться. Цю штуку фіксатор прикурювателя поставив на місце, тільки не можу зрозуміти, чи повинен він бути так, чи він утоплюється повністю, але тут йому е, щось не дає. Це перше. Ну, він стоїть, так? Потім подивимось. По-друге, бачите, пластик також поставив на місце, все. Е, потрошки все вирівнює, виправляю косяки. Да, чесно кажучи, з одного боку можна сказати, як хтось мені писав в коментарях, що е, затерті кнопки, це все говорить про пробіг, який тут сто вісімдесят сім. Ну, може і так, не буду казати, тому що у нас, наприклад, на любому нашому базарі, ви ж знаєте, всі пробіги до двохсот, да? Тільки в Європі вони починаються з двохсот і далі. Да? До нас приїжджають і стоїть там сто п'ятдесят, сто шістдесят, п'ятдесят і так далі, і так далі. Да? Ось цю кнопочку кондьора я сам трошки підфарбував у чорний колір, але я така людина, якщо моєму глазу щось заважає, то я виправляю. Подивився оцей блок, да, він коштує вісімсот гривень. Ну, якщо ця машина в мене залишиться надовго, тому що настрій в мене часто змінюється, я можу просто виставити на продаж. Я заміню і цей блок, щоб тут взагалі було все по ідеалу. Так що якось так, да? Плюс, що стосується рейки, яку мені робили, сьогодні думав застелити, як воно називається? Ну, цю штуку, ковер, так, під своїм сидінням, вона у мене убрана. Але, я ж вам кажу, щось настрою нема. Сьогодні цього робити не буду. Якщо в неділю все буде добре, то обов'язково зроблю. Ну і треба ж, в мене тільки нема кріплень, заказати кріплення, як вони повинні бути в реалі, на підкрилки. Для того, щоб підкрилки стояли, тому що підкрилки оригінальні, бушні, але цілі повністю стояли, як вони повинні стояти. Ну і також хочу заказати нові свічки. Вже пробив, да, дивіться, колись у мене була бі ем ве е шістдесят, і ось, наприклад, Я на B M W замовляв шість свічок, вони мені коштували Денсо по оригіналу дві п'ятсот десь. Да? Тут я подивився, найдорожча свічка, тут їх чотири, двісті вісім гривень. Дивіться, яка різниця, да? чотири свічки там вісімсот з лишнім гривень і шість свічок дві п'ятсот на B M W Е шістдесят. Ось такі справи у нас. Далі обов'язково включимось, щось вам зніму, покажу, ну і ви подивитесь. Підтримуйте канал, не відписуйтесь, поставте вподобайку, обов'язково напишіть коментар. Треба друг друга підтримувати. Я намагаюсь, тим паче, що все це я роблю на самомотивації за допомогою е, вас, ну і для себе, тому що я це люблю, для мене це цікаво і у цьому я намагаюся себе знайти. Всім гарного вечора. Всім добрий вечір. Е, трошки запарився і почав збирати і вам не показувати. Да? Ну, слава Богу, згадав. Ось дивіться, відкрутив сидіння. Ось цей ковер е, постелив назад. Там е, ще одну штуку постелив. Так? Е, тут мені е, все зробили. Е, що стосується рейки, я вам вже казав. Ну і збираю, да? Е, під'єднав е, подушку, я е, так розумію, да? Ну і все, і встановлюю. Коли поставлю на місце, вам покажу. Ну, зірвав ось тут один пластик, щоб завести все, як воно повинно бути. Якось так, потрошки робимо. Все в таких умовах самостійно. Йдемо далі. Так, ну все, дивіться, все на своїх місцях. Е, також перевірив, машину завів, подушка ушла. Значить, все працює. Якось так. Собрав, да? Далі у нас за планом вже сьогодні мій друг відправив з Польщі машиною на Львів мені гуму. Повинна завтра бути у Львові. Зі Львова новою поштою до Києва. Там буду забирати, вам обов'язково покажу. Ну і потім, як тільки гуму поставлю, ну, а, <coughs> треба буде поставити підкрилки, а також захист двигуна. Замовив На одну сторону е, кріплення, які повинні бути. Ну, коли прийдуть, спробую спочатку один поставити, щоб все нормально стояло. Якщо все буде підходити, або може зекономлю, найду е, сам кріплення, да, поставлю і другий захист. Вам також потім покажу. Ось таке маленьке включення додається до моїх відосів, які я потім буду клеїти і вам виставляти. Е, збираю якраз сьогодні неділя. Утром я їздив на Чапаєвку, трошки познімав. Ну, ви бачили, хто дивиться постійно канал. І на рахунок коменту, ти хоч на ній їздиш, та їжджу кожен день, тільки сальник на рейці замінив. За день це відбулося і все. А так їжджу на роботу та додому. Все, машина чистенька. Трошки проїдемось по справах. І додому. Завтра на роботу поїду в чистій машині. Всім гарного вечора.